Солодка вата, розваги з аніматорами, цікаві майстер-класи та знайомство з реальними героями, поліцейськими, піротехніками, рятувальниками, газовиками та військовими. В Ужгороді для дітей організували яскраве свято у формі квесту.
Я збираю такі написи, ну, малюночки, щоб мені потім дали приз.
Відтак діти не оминули жодної локації і пройшли усі уроки безпеки.
Ну, я там побачив бронежилет, каску, ще металошукач. Тут так усе святково, гарно.
І дорослих, і дітей зацікавила техніка Національної гвардії України.
Я попробував подивитися у прицел снайперки АУГа. Я здивований, що воно таке важке. Я думаю, що воно насправді легке. І досить цікаво мені.
Є багато військової техніки, яка може сподобатися багатьом людям, особливо дітям або хлопцям. Наприклад, у нас багато людей йдуть поступати, наприклад, в Мукачево чи кудись у військові коледжі, ліцеї, технікуми і так далі. Це може бути дуже цікаво. Мені, наприклад, особисто сподобалася базука там і багато різних інших технік.
Закарпатські гвардійці знайомили з військовою технікою, дозволили приміряти спорядження і навіть керувати дронами.
Діти мають змогу побачити це все живу, потрогати, отримати відповіді на запитання. І також ми їм проведемо маленькі майстер-класи по цьому всьому, щоб вони могли зрозуміти, як це стояти на охороні державного кордону і України.
Говорили про правила безпеки під час літніх канікул, зокрема і про правила дорожнього руху.
Ми щорічно долучаємося до такого роду заходів, так як в першу чергу закінчився навчальний рік у дітей, вони переходять на літні канікули, безпосередньо потрібно нагадати їм деякі правила дорожнього руху, декому вивчити, хто ще менший. Їм це цікаво в пізнавальній такій формі, тим паче організатори зробили це у формі квесту. Дітям цікаво і пізнавально.
Фестиваль активного дитинства вдруге проводить благодійний фонд «Я – Маріуполь» в Ужгороді спільно з громадською організацією «Глобальна міжнародна платформа відновлення України. Взаємодія».
Сьогодні ми проводимо фестиваль активного дитинства. Це свято для дітей та їх батьків, де вони можуть спробувати різні ігри, веселі змагання і творчі майстер-класи. Ми хочемо, щоб діти активно проводили час, знайомилися з новими друзями та відкривали для себе нові захоплення. І цей фестиваль – це можливість подарувати діткам радість, активність та натхнення. І дуже дякую нашим партнерам. В цьому році дуже багато. Ми другий рік проводимо таке свято, але в цьому році воно дуже масштабне.
Свято стало не лише розважальним, а й повчальним. Долучалися перехожі, які не могли оминути гомінку локацію.
Ми не змогли з дітками пройти мимо, ми почули музику, багато цікавих локацій. І це надзвичайно цінно, що ми в такий день можемо мати таку і розвагу, і користь.
Організатори фестивалю зауважили, дитинство має бути активним і яскравим та, головно, безпечним.